Вітаю, любі друзі! Давайте сьогодні дізнаємося, що ви знаєте про рідне місто. Батьківщина кавунів, сонця, моря і ланів. Плигай ти скоріш в вагон, вирушай хутчіш в Херсон. Як називаються мешканці нашого міста? Обери правильну відповідь. Жителі, люди, херсонці. Правильно, херсонці. На якій річці розташован Херсон? Відгадай загадку. Тече, тече, не витікає, біжить, біжить, не добігає. Широка та велика головна річка України. Так, Дніпро. Чим вказує час херсонський незвичайний вуличний годинник? Стрілкою, рукою, тінню. Так, правильно, тінню. Як називається будівля, де можна побачити зоряне небо та планети сонячної системи? Кафе, планетарій, супермаркет. Так, це планетарій. Як називається міст, який з'єднує лівий і правий береги Дніпра у Херсоні? Херсонський, Олешківський, Антонівський. Це Антонівський міст. В яке море впадає річка Дніпро? Чорне, Червоне, Середземне. Вірно, Чорне море. Якою ягодою славен Херсон? Полуниця, лохина, кавун. Вірно, кавуном. Де херсонці полюбляють відпочивати влітку? Пляжі, дачі, гідропарк. Всі відповіді вірні. Вітаю вас, молодці!